Вікторія дарує дівчині такі риси характеру, як впертість, жага уваги, працьовитість, чесність. Маленьку Віку дуже важко змусити робити те, чого вона не хоче. Вона не слухається наказів і умовлянь. Якщо в ній прокидається щирий інтерес до справи, то вона буде в ній найкращою. Така в нас є Вікторія. І так, зараз, друзі, все ж таки про маленьку Вікусю. І ось далі, якщо вона пішла в школі. У школі Віка вчиться добре. Її гордість не дозволяє їй отримувати погані оцінки. В школі має багато подруг, і вона є лідером колективу. Вікторія вельми образлива і конфліктна дівчинка. Вона часто свариться з однокласниками, але швидко забуває образи. Батьків Віка дуже любить, але не терпить, коли нею командують. Якщо її змушують робити те, що вона не хоче, то вона свариться з батьками і наполягає таки на своєму. На роботі ж Вікторія працьовитий і совісний співробітник. Вона слабо пристосована до командної роботи, але при цьому хороший керівник, дуже вимоглива до себе та до інших. Їй підходять професії, пов'язані із спілкуванням. Любить працювати в торгівлі, туризмі, ресторанній справі, педагогіці і буде дуже добре ладнати з дітьми. У відносинах з чоловіками Віка ранима і образлива. Вимагає багато уваги до себе, часто рівнує і роздуває конфлікти через дрібниці. Якщо оточити Вікторію увагою і турботою, вона поверне їх в стократному розмірі. Це дуже віддана дружина, підтримка і опора чоловіка. Вона не проти поступитися верховенством в сім'ї чоловікові. Любить відчувати себе захищеною, домашній побут і тихе сімейне життя Вікторію не пригнічують, але й активний спосіб життя з безліччю переїздів і пригод її не лякає. Вікторія легко підлаштовується під чоловіка і втягується в його інтереси. Як мати, вона сувора і вперта, але дуже любляча, завжди дітей готова Заради дітей вона готова на все, як тигриця, як левиця, вона їх захистить. Найвищу сумісність Вікторія має з такими іменами, як Ігор, Артем, Тарас, Сергій, Кирило, Борис, Олександр. Висока сумісність у відносинах, але низька в шлюбі у Вікторії з Ярославом, Юхимом, Семеном, Федором, Юлієм, Михайлом і Русланом. Найменш сумісними іменами з Вікторією вважаються Константин, Петро, Віталій, Марк, Анатолій, Георгій і Василь. І, друзі, у мене пряма трансляція. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Хто ще не зі мною, обов'язково приєднуйтесь. Тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Пишіть ваші коментарі під відео. Ставте вподобаєчки. Зараз ми говоримо про ім'я Вікторія. У мене пряма трансляція, чат працює, тому підтримуйте мене в чаті. Ми працюємо наживо, і у мене чекаю гостя. Зараз, друзі, дещо з новин хочу.